Слава Ісусу Христу, Отче!
Слава навіки Богу!
У нашій студії сьогодні отець Михайло Микуланинець. Дякуємо, що відкликнулися на наше запрошення.
Дуже дякую за ваше запрошення.
Отче, ми би хотіли з вами поговорити про ювілейний рік. Знаємо, що Папа Франциск проголосив 2025 рік роком ювілейним, роком надії, так як він це каже, так і я думаю, що нашим глядачам є дуже цікаво, що ж це за ювілейний рік, яка є його історія виникнення, як він опинився в католицькій церкві. Добре знаємо, що ювілейний рік бере початок ще з Старого Завіту, і як із Старого Завіту цей ювілейний рік перейшов до католицької церкви. І були би вдячні, якби ви нам трошечки розтлумачили значення цього ювілейного року.
Ну, так, це питання залишається дуже актуальним з огляду на те, що цей рік, який проживаємо, 2025 рік, є ювілейним роком, як і кожний 25-й рік вже з початку, з середини, вірніше, 15 століття. Але трошки раніше, в 1300 році, вперше католицька церква святкувала ювілейний рік, який тоді чередувався кожні 50 років. Хоча для католицької церкви ця традиція відносно не є так давньою, древньою, але в принципі ця традиція є біблійною традицією, і ми її знаходимо справді на сторінках Старого Завіту, зокрема у книзі Левиту. В наших реаліях, в нашій церкві, коли ми святкуємо ювілейний рік, кожний тепер 25-й рік, а також і із огляду на інші нагоди може встановлюватися такий подібний за ознаками рік, як ювілейний рік милосердя чи рік відпусту. Так, наприклад, це може бути встановлено з першому році понтифікату нового папи, так як було це зроблено папом Франциском в недавні часи, у 2016 році, так, був встановлений рік милосердя, і фактично за ознаками це був той самий ювілейний рік.
2016 рік, так.
Або для певних країн чи націй може бути встановлений також окремий рік відпусту з огляду на якісь особливі історичні обставини чи важкі історичні пережиття, які вони перебувають, і інші нагоди. Але повертаємося до того, що справді ця традиція є глибоко біблійною та також і глибоко вкорінена в нашу культуру, наш менталітет. Ми, зокрема, і в домашніх обставинах дуже часто святкуємо ювілеї. Ми маємо цей термін в нашій мові, який походить від єврейського слова «йовел». Насправді, точне значення цього слова залишається нерозкритим до кінця, але багато дослідників вважають, що це слово «йовел» пов'язане із рогом тварини, який використовували для того, щоб Давати звук, сурмити на початок такого року. До речі, в євреїв дотепер залишається традиція на початок їхнього року сурмити в ріг тварини. Отже, від цього слова фактично можливо, від цього слова «йовел» і походить ця назва, цей термін, який ми використовуємо в повсякденному житті, також ювілей. І, можливо, це слово означає саме такий ріг.
А чи можете провести якісь паралелі, власне, з цим ювілейним роком в єврейському народі і з ювілейним роком, який святкуємо, зокрема, сьогодні?
Так, хоча з першого погляду це нібито дві різні речі, але насправді дуже пов'язані і в плані богослов'я, та і в плані різних символів, які також поєднують ці дві традиції, тому що ювілейний рік католицької церкви ніяк не відірваний від ювілейного року в біблійній традиції, як на мою думку, все богослов'я походить звідти. Ну, про ювілейний рік у Старому Завіті ми знаємо з одного такого ширшого тексту, який маємо у книзі Левита, 25 глава, і для бажаючих ви собі можете перечитати, там не так багато написано, але досить змістовно. Цей рік у єврейській традиції був завжди пов'язаний із певним скасуванням, я би так сказав, права на щось людей, наприклад, права на рабів чи права на землю. Пояснюю, що маю на увазі. Ну, на ювілейний рік відпускалися раби на свободу, за винятком, якщо сам раб не хотів цього. До кінця треба знати, що ідея рабства пов'язана не так із обслуговуванням господаря, як і з приналежністю до господаря. Раб – це той, що належить, не просто той, що служить господарю, а той, що господарю належить. І от ювілейний рік господар мав зрозуміти, що раб або його право власності на раба в ті часи рабство існувало, очевидь, і існувало законним способом, були закони, які регулювали це. Але навіть його законне право на цю людину фактично скасовувалося із-за пам'яті про те, що люди не належать людям, а люди належать їхньому Творцю. І цей ювілейний рік завжди нагадував всім те, що люди належать Творцю. Ці дві речі, які були характерні особливим чином для ювілейного року, це люди і земля. Завжди Святе Письмо підкреслює, що як люди, так і земля належать Богу. Хоча вони Певним чином, якщо говоримо про землю, вони служать людям. І в 50-й рік, ювілейний рік, навіть земля не оброблялася, як знак того, що вона належить не нам, а Господу. І вона мала такий відпочинок. Хоча це стосувалося і, насправді, інших років подібні речі кожного сьомого року, так званий суботній рік або сьомий рік, вони фактично мали подібні умови. Подібні умови до ювілейного року. А ювілейний рік завершував фактично 7 седмиць. 7 по 7 – 49, так, 7 седмиць таких років, і потім наставав ювілейний рік. І це також дуже важливе таке має богословське значення, як фактично ми вже християни 50, завжди 50-те число рахуємо як число нового початку, нового сотворіння, так як і восьме число. Так? Бо восьмий день – це якийсь день, який наступає після 7 днів творення і відпочинку. Так і 50-й рік – це наступає після 7 седмиць таких років. Добре, і отже, треба зазначити, що цей ювілейний рік був фактично нагадуванням те, що ми всі належимо Господу, і земля теж належить Господу. З одного боку, а з іншого, це рік, котрий скасовує страх, на мою думку. Суб'єктивно, думаю, що це має певні підстави. Рік, який скасовує страх про те, що якщо ти не займаєшся своїми справами, то все летить шкереберть. Що страх про те, що якщо ти не тримаєш все в руках, то не будеш мати успіху. Ні, цей рік десь допомагає тобі відпустити з своїх рук, як і тих, котрі належать тобі, так і ті справи, котрі належать тобі, наприклад, землю. І виявляється, історія не завершувалася, коли люди щось відпускали з своїх рук, тому що цей рік нагадує, що все є в Божих руках, а не тільки в наших руках.
Отже, дуже добре і дуже влучно так сказано, і тоді паралелі можемо сказати із цим ювілейним роком, який святкує католицька церква, так? Тобто це була така традиція єврейська, і що можемо з цього виокремити, то що взяла католицька церква для святкування свого ювілею?
Ну, насправді, ювілей в католицькій церкві пов'язаний із відпущенням. І відпущенням гріхів, відпущенням кар за гріхів, наслідків тих гріхів, тому що кожен гріх має свої наслідки. Навіть коли він прощений, він все-таки наслідки залишаються. І от ювілейний рік зв'язаний також із відпущенням таких наслідків, з повним милосердям, повним прощенням. І от ця ідея прощення, відпущення, вона глибоко зв'язана з цим ювілейним роком, який ми бачимо у традиції єврейській, зокрема старозавітній традиції. Там, де відпускалися раби, відпускалася земля, навіть та, яка по праву належала. Так і в нас те, що належить нам по праву, навіть коли гріхи наші прощені милосердям Божим, а по праву ми маємо нести наслідки тих гріхів, навіть от такі кари за гріхи цей рік скасовує це право, очищає, так, очищає.
Очищає.
Так, це одна річ, яку дуже багато про неї говоримо в часи ювілейного року, але інший аспект, який би я хотів підкреслити, це те, що це є рік милосердя, рік того, що все належить Господу, рік довіри до Господа, рік, а про це ми якраз менше всього говоримо.
Я би сказав теж так, як ви підмітили, втрати страху, так?
Так, рік скасування страху, страху про те, що якщо я щось не зроблю, нічого не справлюся, якщо не буде це в моїх руках.
Бо немає вже того страху. Так.
Рік довіри до Господа, рік можливості відпустити щось із своїх рук і просто довіритися Господу. Можливо, цей 25-й рік і для нас, як для країни, і для нас, як українців, які переживаємо особливі історичні обставини, можливо, теж повинен стати роком довіри. Довіри, що коли нашим рукам багато чого не вдається і нашим очам не видно великих перспектив, можливо, в цей момент треба щось відпустити з своїх рук і довірити Господню милосердю. Можливо, в цей момент потрібно надію, яка фактично не має більше такої точки опори у наших здібностях і в наших можливостях. Можливо, така точка опори мала би знайтися у Божому милосерді, на яке варто у цей час покласти свою надію, оперти свою надію.
Добре, отче, дякую дуже гарно за таку розлогу відповідь стосовно біблійного аспекту ювілейного року. І ще би хотів вас попросити, щоб ви детальніше розказали для наших глядачів про, власне, цю можливість отримання повного відпусту. Я добре знаю, що в католицькій церкві є умови, які передують цьому отриманню повного відпусту, власне, цих наслідків гріхів. І, можливо, розкажете трошки для наших глядачів.
Ну так, деякі умови ми багато із вірників дуже добре знають. Це звичайні умови, умови покаяння, бо без покаяння нема жодного відпущення. Це правда, ювілейний рік жодні винятки з цього не робить. Без покаяння нема прощення. Це глибоко, глибоко пророчі ідеї, всі пророки про це говорять. І, зокрема, один з найбільших пророків, або найбільших між тими, які народжені жінками, як називає його Ісус Христос, Йоанн Хреститель, він закликає до покаяння. Без покаяння нема прощення. Навіть при всіх інших умовах. Отже, найперша, найголовніша умова прощення – це покаяння, яке виражається потім у нашій сповіді. Це покаяння виражається у таїнстві сповіді, це потім інші тайни Євхаристії, це звичайні умови покаяння і з'єднання з Господом в таїнстві Євхаристії. Так, а також молитва, зокрема молитва у наміренні Святішого Отця. Але це звичайні умови, які знаємо, а також умови, які також виявляються глибоко біблійні. Це і дуже пов'язані з ювілейним роком. Це одна із цих умов – це паломництво, це подорожі. А чому ця умова є? Ну, тому що паломництво, подорож – це є природа нашого християнського життя. Бо наше християнське життя – це є дорога до обіцяної землі. Ну, як дорога Ізраїлю з Єгипту до обіцяної землі. Це теж дорога пустельна, так? Дорога паломників, дорога тих людей, які не залишаються на місці, які крокують далі, роблять наступний крок. Ось чому я в першій частині нашої бесіди говорив про надію, бо без надії не можна робити наступний крок. Люди, які втрачають надію, втрачають бажання. Люди, які втрачають бажання, не здатні робити наступний крок. Люди, які не роблять наступний крок, не можуть бути паломниками. Тобто це умова, цей рік, він десь у нас оживляє здатність робити наступний крок. Крок до обіцяної землі, до зустрічі з Господом. Отже, різного роду паломництва, які ми маємо в час ювілейного року, та й не тільки, у плані прямого значення цього слова, подорожі, але також і у плані переносного значення цього слова, якщо ми робимо паломництво духовне. З таким паломництвом зв'язана ідея посту, до якого вже потроху починаємо готуватися. Піст перед Великоднем – це є піст паломників, це піст паломництва, піст дороги до Єрусалиму на зустріч із Воскреслим Христом. Отже, це наступна умова паломництва, дорога. А ще одна умова – це так звані ювілейні двері, про них багато також говорять. Деколи трошки навіть і занадто, і для декого, можливо, це стає таким знаком занадто глибокої обрядовості або навіть щось, що нагадує якісь забобони. Та насправді це залишається дуже важливим символом ювілейного року, ювілейні двері. І ми знаємо, у нас у єпархії є декілька храмів, які мають титул таких ювілейних дверей. Не треба до цього відноситися до якихось забобон, але до важливого символу так. Чому? Тому що двері – це завжди місце зустрічі з Господом. І це ми бачимо у книзі Левиту, де багато говориться про двері храму, у яких і ці двері перестають бути просто якимось конструктивним елементом будівлі, але стають символом зустрічі з Господом. Хочу так трошки, як бібліст, сказати, можливо, занадто технічними термінами, прийменник, який вживається у книзі Левиту поряд із терміном двері, є тим прийменником, котрий вказує на ідею рух до зустрічі з Господом. Деколи це відбувається через посередництво священника, рух до зустрічі з священником, через якого зустрічається жертводавець або та людина з Божого народу, або зустрічається з Господом. Отже, двері завжди є місцем зустрічі. Але не тільки людини з Господом, але місцем зустрічі людини з Божою благодаттю, з Божою силою, з Божим відкупленням, з Божим милосердям. Це ми бачимо у пророка Єзекіїла. Цей уривок ми, до речі, дуже часто читаємо на наших вечірнях, які передують нашим святам Богородичним.
Угу.
І там говориться про те, що двері, які закриті, через них приходить зі сходу Спаситель, Месія. Він переходить через ці двері, які закриті. Ідея дверей, через які приходить до нас спасіння. Бачимо там. Навіть дверей, які здаються закритими для людських можливостей через людські якісь провини чи недосконалості, навіть через них чи через страх. Це ми бачимо у Євангелії, де Ісус Христос приходить до учнів через закриті двері.
Через закриті двері. Так.
І це двері стають ідеєю, навіть закриті двері, ідеєю зустрічі з Божим прощенням, з Божим милосердям, Божою благодаттю, Божою опікою, Божою силою і так далі. Тому цей символ дверей, які, до речі, потім не закриті, а завжди відкриті, ювілейні двері на цей рік особливим чином навстіж, так, залишаються добрим символом, біблійним, глибоким символом зустрічі людини з Богом і шляху Божого милосердя до людей.
Отже, тоді маємо покаяння, тобто таїнство сповіді, паломництво, відкриті двері і так само приступити до Євхаристії, так? Тобто з'єднатися з Ісусом Христом.
А також молитва.
Та, молитва в наміренні Святішого Отця.
Взагалі молитва, а зокрема в наміренні Святішого Отця.
Так, ну, зокрема, говоримо про умови отримання повного відпусту.
Так, бо молитва – це теж шлях нашої зустрічі з Господом.
Власне. Тоді можемо так сказати, підсумувати десь нашу розмову, сказати, що основна мета ювілейного року – це все-таки зустріч. Зустріч людини з Богом і Бога з людиною.
Так. І якраз про це ми досить мало говоримо. Ми говоримо про наслідки тої зустрічі. Це теж важливо, бо наслідки тої зустрічі також прощення, об'єднання з Господом, очищення. Це все наслідки. Але головна ідея ювілейного року – це можливість зустрічі з Господом або така нагода, або відновлення тої уваги до зустрічі із нашим Спасителем.
Угу. Дуже дякую. Ви згадували, що в нашій єпархії є храми теж, і хочу пригадати, що маємо, зокрема, 7 храмів, в яких можемо, власне, отримати цей повний відпуст, здійснивши паломництво до них. Так, це є храм у Великому Бичкові, в місті Хуст, в селі Бороняво, так, монастир Василіян, в урочищі Джублик, маємо в Мукачеві, так, центральний конкатедральний собор, маємо в Ужгороді катедральний собор і теж в Горянах, так, нашу ротонду. І тому дуже важливо, заохочую всіх вас, дорогі глядачі, дійсно скористатися цією можливістю отримати повний відпуст від наслідків гріха, так, і найважливіше, так, в цьому часі ювілейного року зустрітися з Ісусом Христом, зустрітися з нашим Господом, бо це є основна мета Його.
Так, а також один з одним. Коли робимо паломництво, дуже би цікаво і добре було, щоб ми робили в певних таких групах, спільнотах паломницьких, так, щоб ми зустрічалися з Господом разом. І це би була зустріч не тільки з Богом, а один з одним. До речі, інакше це і неможливо зробити.
Так мені одна людина колись сказала, що найкраще пізнати іншу особу можна, якщо здійснити з нею разом паломництво. І тому запрошую насправді всіх до того паломництва, до обіцяної землі, так, до того, щоб дійсно зустрітися із Господом. Дякую вам, отче Михайле, за ваш час, дякую за дійсно такі цікаві, цікаві думки, які ви розкрили для нас. Думаю, що нашим глядачам теж є цікаво. Дякую за вашу присутність. І хотів би звернутися до вас, глядачі, з таким проханням.
Дякую вам.
Напишіть в коментарях, як вам такий формат наших інтерв'ю, формат подкасту, чи вам підходить він. І теж хотів би просити, задавайте питання, якщо у вас є стосовно ювілейного року на наступні наші інтерв'ю, оскільки протягом цього ювілейного року плануємо декілька інтерв'ю по темі ювілею. І якщо маєте цікаві запитання, то можете залишати їх в коментарі під цим відео. Дякую, що дивитеся нас, дякую, що залишаєтеся з нами. Дякую отцю Михайлу ще раз. Гарного всім дня. Слава Ісусу Христу!
Навіки Богу.